Урара, кошенята, попліткуємо сьогодні дещо в оновленому іміджі, як ви помітили. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам. Сьогодні ми поговоримо про Холоденко, межа лицемірства, Квіткова, наше майбутнє, KALUSH та Олег Псюк, Єфросиніна блогерка та Шепелєв в Маріуполі. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву або улюблений напій, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Треба все ж таки тримати міну при поганій грі. І з цим чудово справляється психологиня Наталія Холоденко. Зараз ми про неї поговоримо, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Також, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в Директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Наталя Холоденко. Виявляється, що відносно недавно Наталка була в Чехії та проводила свої майстер-класи в місті Пардубіце. Вибачте, якщо неправильно роблю наголос. І мені вдалося поспілкуватися з людьми, які безпосередньо мали відношення до організації цього заходу і що вони пишуть. Цитую. Наталя зняла собі зал в Пардубіце. Робила замовлення залу через наших українців. Там мала якихось знайомих, поводила себе дуже надмінно. До обслуговуючого персоналу не дуже добре відносилась. Якийсь там був конфлікт із стилістом, які їй робили мейк та зачіску. І ще один цікавий момент. Те, що вона говорить на тему рестарт, дуже сильно пересікається із майстер-класами Ірини Хакамади. Можливо, вона надихалася саме Хакамадою. Майстер-клас був дев'ятого травня. Ціна кілька сотень доларів. Дуже лицемірна, з багатими мила і говірлива, до персоналу грубовата. Чи дивує мене це? Абсолютно ні. Якщо ви хочете зазирнути і зрозуміти, хто ж така Наталя Холоденко, ось вам відгук від звичайних людей, які організовували для неї платформу, де вона транслювала свій майстер-клас. Наталка – це про гроші. Де гроші, там і вона, на мою чисто суб'єктивну думку.
І в той час, коли дружинку, дружинку, <laughs> вибачте, в той час, коли дружину пана Ткача бомбить, і вона мені виписувала в інстаграмі, Холоденко причаїлася і з посмішкою на обличчі спостерігала за ситуацією. Тож, ще раз це підкреслює, наскільки вона прагматична, хитра та продумана. Ну, Наталю, подивимось, як далеко ти зайдеш і як складеться в майбутньому твоя кар'єра. Але ось ці лицемірні маски, які ти вдягаєш, рано чи пізно почнуть випливати і працювати проти тебе, якщо, звичайно, ти не спрацюєш на випередки. Ну, подивимось, просто невеличкий штрих до портрету. Чи здивовані ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. А також обов'язково підпишіться на мій Telegram-канал, адже там у нас завжди ексклюзивна інформація, анонси, палкі дискусії. Це невід'ємна частина нашої спільноти. Усіх чекаю в телеграмі. І в описі під цим відео та в закріплених коментарях ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту. Сьогоднішній випуск прям присвячений антигероям, і зараз ми поговоримо про Дар'ю Квіткову. Скинуло наше кошеня цікаве зауваження, і я хочу процитувати. Доброго вечора. Можливо, якось обговорите про те, що Квіткова, яка спричинила Д Т П, є постраждалі, запросили на саміт перших леді в Київ, де вона є амбасадоркою психологічного проєкту «Як ти?». Чому не можуть знайти достойних людей? Який вона приклад подає іншим ганяти на червоний, травмувати людей? Я не розумію, який її вклад. Є ж дійсно гідні люди. Особливих проєктів немає. Розвитку також, цілісного контенту не створює. Марина Узілкова на щабель вище. В нас що, немає розумних людей? І тут прям тригернуло, тому що реально запитання, а в країні ж є набагато більш значимі фігури, аніж Даша Квіткова. Але, вочевидь, подібні заходи, я нічого не знаю про цю зустріч, де був президент з першою леді, але, мабуть, організатори, я не кажу за усіх, це мої здогадки, запрошують частково по своїм суб'єктивним баченням, по своїм симпатіям і, скоріш за все, по своїм зв'язкам. І тому в якості інфлюенсерів ми бачимо Сашу Бо, Юлю Вербу, Ксюшу Манекен і їй подібних. Тож так, Даша Квіткова, яка не створює контенту, не несе в інформаційному просторі жодної цінності, як на мене, При цьому вона скрізь завжди на слуху і запрошують її на такі важливі заходи. Це все дуже сумно. Погоджуйтесь ви з думкою нашої підписниці, давайте поспілкуємось. Знаєте, інколи приходять такі цікавинки, це не зливи, це не є чимось важливим про ту чи іншу зірку. Але це класні розмірковування, які наводять на певні думки. Тому дуже вам дякую, що ви так багатогранно надсилаєте мені інформацію. Не завжди маю можливість відповісти. От правда, не ображайтесь, будь ласочка. Я при нагоді розгрібаю директ інстаграму і намагаюсь не залишити без уваги жодного повідомлення. Але бувають моменти, коли приходить п'ятдесят-сто повідомлень за день, і в тебе просто немає цього емоційного ресурсу, щоб так поглибитись і все відразу розгребсти, зрозуміти, посортувати, розсортувати і відразу сісти і знімати випуски. Тож я обов'язково перечитаю усі повідомлення, усі будуть почуті. Дуже вам вдячний, що довіряєте нашій спільноті. Пишіть, будь ласка, як вам Даша Квіткова і чи має вона бути на подібних заходах державного рівня. Гурт «KALUSH» оголосив про експериментальний тур, де не буде Олега Псюка. Майже кожен із учасників проєкту почав займатися сольною творчістю. Подивимось, чи зможе Олег Псюк повторити успіх KALUSH Оркестра. Я неодноразово в своїх випусках казав, що KALUSH геніальні тим, вони вижимають максимум зі своєї перемоги на Євробаченні. Просто максимум. І в цьому сенсі молоді артисти повинні брати з них приклад, тому що монетизували усе, що можна монетизувати. До Псюка можна ставитись негативно, позитивно. Так, він дуже суперечливий і, мені здається, негативний. Але при цьому вміє заробляти і розуміти, як продати якісно продукт, щоб це працювало на твоє ім'я. Але на даному етапі, на мій погляд, гурт KALUSH Оркестра повторюють долю гурту Гринджоли. Пам'ятаєте той політично-музичний проєкт, який виступав після перемоги Руслани, і це був найбільший фейл в історії українського Євробачення, коли наша країна представляє українських артистів. Тому подивимось, я не думаю, що окремо KALUSH зможуть якось себе так масштабно реалізувати, щоб отримати любов кожного українця. Скоріш за все, це будуть такі містечкові, не знаю, як буде українською, перепрошую за русизм, проєкти, які будуть гастролювати, виступати десь в клубах місцевих, і на цьому все. Але те, що хлопці вижали максимум, і це ж не може бути постійно. Зрозуміла справа, рано чи пізно все починає сипатись. Тож в цьому сенсі спрацювали прагматично, і кейс настільки якісний, що є чому повчитись. Давайте обговоримо в коментарях, чи зможе Олег Псюк реалізувати себе сольно. Чекаю ваших думок. Я й сама завжди прямо здригаюся, коли мене називають блогеркою. У мене, як і в більшості людей, достатньо сформоване ставлення до такого явища, як блогінг. Якщо коротко, то для мене здебільшого це люди, які досягають у ньому шаленої популярності, збираючи свою аудиторію казково намальованою картинкою щастя. Потім вони гучно розлучаються, поливають одне одного брудом, потім знову знаходять любов. І між усіма цими етапами у них супербагато реклами. Розповідає Марія Єфросиніна, так і не назвавши конкретних імен. Тому мені самій стало дуже цікаво поміркувати майже перед тисячною залою людей, які сьогодні мають своїх послідовників у соцмережах, що таке насправді блогінг, і як екологічний підхід та автентичність автора блогу може дійсно щось змінювати і комусь допомагати, зазначила Єфросиніна. Саме цікаве, що не Марії розмірковувати на тему екологічності контенту. Машо, ти здригаєшся, коли тебе називають блогеркою? Так ти є блогерка, так, в тебе є благодійний фонд, але в тебе були ресурси, чималі, і не завдяки новому каналу, а завдяки тому, що ти дуже правильно пригріла собі місце в цьому житті. В тебе на старті з сестрою було набагато більше ресурсу, ніж усіх тих містечкових блогерів, яких ти так не любиш і здригаєшся. Але при цьому твоя головна популярність, основна, за що тебе люблять, за що тебе цінують, в чому ти завжди на слуху, це дорослі дівчата на Ютубі. І ти свідомо пішла на Ютуб, знімаючи свій проєкт «Екзамен». І так, ти є блогеркою, тому що на Ютубі, коли ти генеруєш контент і ти не є телебаченням офіційним, ти блогер. І це не є соромом. І це ненормально обесцінювати колег. Так, звичайно, у нас є розуміння того, що є такі блогери, як Аня Трінчер, як ті Саші Бо, хоча Трінчер вже вийшла зі статусу блогерки. Хоча ні, вона досить активно транслює своє життя, тож блогерка, які можуть піти заради хайпу на будь-що. Але це їх свідомий вибір і це їх відповідальність, чому вони повчають свою аудиторію. Це індивідуальний вибір. А в тебе популярність, в першу чергу, завдяки Олі Поляковій.
Тому що Олю цитують, тому що на Олю звертають увагу. І дорослі дівчата без Полякової – це був би провальний проєкт, і ти це чудово розумієш. Тому ти так любезничаєш з Олею, тому ти з нею регулярно знімаєш ці формати. Ви молодці, ви підіймаєте важливі соціальні теми, теми виховання, статевого виховання і не тільки. Тобто ви робите корисну справу. Це якісний продукт, який має цінність. Але прибрати Олю і залишити тільки Марію, це ніхто не буде дивитися. Прям словами Емми Антонюк говорю. Тому що Маша Єфросиніна, як персонаж в шоу-бізнесі, сама по собі дуже прісна, дуже нецікава. Вона маніпулює соціальними темами, вона може дуже правильно підлаштуватися під запити населення, вона вам скаже те, що ви хочете почути. Прям ідеальна кандидатура в політику. Так, Марійко? Там ми ще з тобою зустрінемося, так розумію, зовсім скоро. Але зараз не про це йде мова. І Маша Єфросиніна, яка відхрещується від е, слова блогінг, як нібито це щось образливе, так ти така ж сама блогерка, як і усі інші. І ти не маєш жодного морального права обесцінювати будь-кого, чи то маленький блогер з тисячною аудиторією, чи то блогер-мільйонник. Тому що будь-який блогінг, особливо на Ютубі, і не мені тобі розповідати, це велика робота. Тож навіть в цьому виступі Маша Єфросиніна показала усе своє лицемірство, тому що ця людина не буде щиро піклуватися про вас, вона буде думати про те, а як монетизувати себе, а як продати своє ім'я дорожче, а як притягнути більше рекламних інтеграцій, але не звертається багато рекламодавців. І так, скоріш за все, Марійку чіпляє те, що якісь там незрозумілі, неекологічні блогери отримують чимало замовлень рекламних, а Марійка сидить на підсосах. От і все. Марія, я в жодному разі тебе не обесцінюю. Я вже сказав попередньо, що ви робите з Олею дуже важливу роботу, і я сам дивлюся ваше шоу. Але інколи тебе настільки заносить не туди, і ти несеш настільки відбиті речі, і тебе інколи треба зупиняти, тому що ти починаєш переходити ось ці кордони. І коли ти кажеш про екологічність, про що може йти мова, коли ти обесцінюєш усіх своїх колег, намагаючись знову показати, яка ти класна, яка ти крута, і саме в тебе екологічний продукт. Зупинись, тому що це лицемірство. А пояснювати, що означає цей термін, думаю, не потрібно. Кожен глядач і так усе розуміє. Тож, друзі, робіть висновки, я не нав'язую свою думку, але я ці слова сприймаю саме так. Тому що Марія в черговий раз намагається показати, яка вона класна, яка вона особлива. При цьому принижує менш авторитетних менш відомих колег або колег, у яких недостатньо досвіду. І зараз ми говоримо виключно в контексті твоїх слів. Крапка. Будь ласка, поділіться, розділяєте ви мою думку чи ні. Давайте обговоримо, тому що, на мій погляд, ця тема повинна бути присутня, і якщо ми говоримо про екологічність, то потрібно вибудовувати лояльність. Незалежно від того, кого із зірок я люблю, не люблю, сприймаю, не сприймаю. Але усі, хто залишилися в Україні, з публічних людей, публічних, друзі, зверніть увагу на це. Я про публічних говорю. Вони докладають чимало зусиль саме для підтримки нашого культурного простору. І кожен з них має значення від блогерки, у якої тисяча підписників, до блогера з п'ятьма мільйонами підписників, наприклад. Усі мають значення. І неважливо, як ви до них відноситесь, кожен з них робить свою роботу. Ну і на завершення, пам'ятаєте Дмитра Шепелєва, який працював телеведучим на проєкті «Розсміши смішного», і там був у нас хто? Зеленський і його лисий коріш. Забув, як його звати. Євген, Євген... Кошовий, згадав. І жили прям душа в душу. Від одного знімального дня до іншого. Працював в Україні, тому що на російському телебаченні він нафіг нікому не здався. Заробляв українські гривні, жив в Києві, в українській столиці, мав українських друзів, налагоджував контакти в українському медіапросторі. І що ми маємо? Дмитро Шепелєв, сука, яка приїхала в Маріуполь знімати entertainment, розважальне шоу про тварин. Яка ж ти взагалі після цього людина? Живучи на українській землі, заробляючи тут, маючи друзів, близьких людей, приїздиш в окупований Маріуполь знімати шоу, як ні в чому не бувало, розважальне шоу. В чому розваги можуть бути в Маріуполі? В тому, що міста немає, більше ста тисяч людей втратили своє життя через російське вторгнення, і ти, працюючи на країну-агресорку, сидів би мовчки вже там. Роби, що хочеш, живи, як хочеш. Кожен ходить під своїм хрестом, як то кажуть. Але приїздити в Маріуполь з усміхненим обличчям, насміхаючись над горем цілої нації, я дуже сподіваюся, що воно тобі аукнеться. Шепелєв не має нічого спільного з чим-небудь людським. Ось так, ось такі вони хороші русські, узкі, білоруські. Тому усі, хто до сих пір мають в голові хоча б якусь лояльність до росіян, немає хороших росіян. Тому що вони приїдуть в ваше місто, знищене місто.
І будуть посміхатись, як Дмитро Шепелєв. Робіть висновки. Фух, на тяжкій ноті завершуємо сьогоднішній випуск. Не забувайте, будь ласка, донатити, підтримуйте українську армію. Я вас дуже прошу. Потрібно усе на фронт. Від дронів, автомобілів до теплої термобілизни і усього іншого. Не забувайте, війна не там. Війна тут і зараз, з кожним з нас. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я дякую нашим захисникам та захисницям. Саме завдяки вам ми продовжуємо наше існування. Хочеться робити легкі випуски, але здебільшого з'являються такі тяжкі теми, і ми їх підіймаємо, і ми говоримо навіть про таких недолюдей, як Шепелєв. Тому що ім'я таких звірів ми повинні знати в обличчя. Я не прощаюсь, побачимось з вами завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.